Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Запрошую вас на ферму. Відгадайте загадку. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на шість перетворюсь. Так, це цифра дев'ять. Бачите, яка хитра була дев'ять, стала шість. Порахуйте, скільки сільських тварин зустрів пес Бублик. Молодці, вісім тварин. Скільки всього тварин на малюнку? Вісім додати один дорівнює. Так, дев'ять. А як утворилось число дев'ять? Число дев'ять утворилось за допомогою додавання одиниці. Зажурився півник. Скільки всього курчат? Так, всього вісім курчат. Що потрібно зробити, щоб їх стало дев'ять? Так, потрібно, щоб вилупився ще один. Вісім додати один дорівнює. Молодці, дев'ять. А зараз потренуємося написати цифру дев'ять. Молодці. Діти, за якої цифри має стояти цифра дев'ять у числовому ряді? Після цифри вісім. Молодці. Давайте порахуємо від одного до дев'яти. Тепер рахуємо від дев'яти до одного. Порахуйте зліва направо, яке по порядку курча. Так, дев'яте. Яка по порядку свиня? Так, п'ята. Який по порядку віслюк?
Дев'ятий. Яка по порядку кішка? Восьма. Який по порядку пес Бублик? Так, шостий. Молодці, дітки. Дякую вам всім за увагу. До побачення.